І так, всім привіт! Сьогодні у нас довгождане відео на цьому каналі, якого ви всі так довго чекали. Мене не було на каналі більше року, але також можу сказати, що в мене є на це причини, так як в десятому класі ще в мене сталося величезне вигорання до цієї всієї справи, мені стало не подобатись те, що я цим займаюся, інтереси міняються в людей, як, як знаєте, люди ростуть, інтереси міняються. Тому відео не було на каналі дуже-дуже довго. Зараз я в одинадцятому класі, в мене просто на це немає часу, підготовки до ен ем те, курси, всі ці справи, тому, тому все таки сталося. Можу тільки сказати, що це буде останнє відео на цьому каналі. І тому у нас сьогодні розпаковка буде дуже велика, тому що ми сьогодні розпакуємо всі ці пакетики. А, можливо, ви засмучені цим, можливо, ні, не знаю, але як вже є, тому що, ну, це таке життя і всіх міняються інтереси. Я зробила нову новинку на це відео. А, так як зараз скоро буде Новий рік, але хай буде літо, відчуємо трохи літнього вайбу. Це у нас запрошення на літню вечірку. У нас такі пакетики будуть. А, зараз я вам всіх їх покажу. Над новинкою, чесно скажу, я сильно не старалася, так як, ще раз можу вам пояснити це все, тим, що в мене просто не було навіть інтересу на те, щоб чимось прям займатися таким. Але я вирішила, що так як в мене є всі ці пакетики, їх потрібно розпакувати, тому потрібно зробити щось новеньке. Вот, е, в чому суть? Виходить, у нас будуть такі пакетики і будуть попадатися відкриточки. Вже самі відкриточки у нас є на цих форзацах, так скажемо. І нам потрібно просто буде розпаковувати, і якась із таких наклеєчок, які в нас зараз є тут, буде попадатися нам всередині цих пакетиків. Вот, тому нам, собственно, немає що тут вибирати, яких пакетиків, тож сьогодні розпакуємо все. Нагадаю, які в нас є колекції. Значить, це у нас ця новинка, чохли на айфони, Тока-бока, смішарики. Це у нас, до речі, щодо цієї колекції, це у нас замовлення. Так як цю колекцію робила мені моя сестра, а я в неї запитала про каталог, вона сказала, що вже його немає. Тому ми просто сьогодні їх розпакуємо і самі ці наліпки будуть просто лежати десь. Далі це у нас лимони, улюблені фільми та серіали, моя улюблена їжа, альбоми, Stray Kids. Взагалі просто називається Stray Kids, я не зру... я не пам'ятаю, як я називала цю колекцію, ну ладно, пофіг. А далі пластири і таблички на двері. Значить так, давайте все це складемо зараз і будемо по порядку всі пакетики відкривати.
Ой, стільки змінилося в мене за, за весь цей час, якщо чесно. Я помінялася в собі дуже сильно. Я переїхала жити в гуртожиток. Можливо, хтось знає, можливо, ні. От. Так, ось наш каталог. Тут ще є навіть дата, коли я його розпочала заводити, в двадцять третьому році. Да, це наша була перша колекція. І тут у нас є незавершена колекція пластирів. Чесно кажучи, мені з неї дуже соромно. От. <laughs> Не питайте, чому. Ось наші пластири. Залишилось всього три. Який перший відкриємо? Давайте оцей саме простенький. О, боже. Я не пам'ятаю, чи я тут робила відкривачки, чи ні. Мені здається, що ні. Тому будемо просто рвати. Якось так сумно це все відкривати в останній раз. Типу, я пам'ятаю, як в мене була така прям заінтересованість, я так хотіла це все робити. У нас попався ось такий пластир. Тут цифри немає, тому наклеїмо його десь сюди, я думаю. Я ще пам'ятаю, як я говорила мамі про те, що хочу почати вести свій канал. Вона мені говорила, ну давай попробуй, в тебе все вийде, десь сюди. Далі відкриємо оцей. Я відкрила свій канал і зараз приходиться його <laughs> складати. Мама мені казала постійно, що тож ти вже й почала щось там набирати, якісь перегляди туди-сюди, чому, чому ти хочеш все зупинити. Кажу, мам, ну, як вже є просто. Як би не хотілося про це говорити, але нам попався ось такий пластир. Наклеїмо його сюди. Тут якось все сильно розово, щоб не було таких цих. Можливо, я навіть це відео поділю на дві частини, тому що, мені здається, в одну все просто не влізе. О, тут вже є кривочка. Цей пластир, до речі, мені подобався найбільше з усіх, тому я його тримала до останнього. Думаю, хай буде на кінець. А хто знав, що кінець буде аж такий. Ось такий пластир. До речі, пластир теж прикольний. Сюди наклеїмо його.
І все. Ця наша колекція повністю закінчена. Ідемо далі. Це у нас була колекція тапочки. Патчі. Улюблені фільми та серіали. Ось не залишилось два пакетика і два вони однакові. Під номером сім і одинадцять. Відкриємо перший пакетик. До речі, ці серіали, ой, тобто цю колекцію я робила тоді, коли мені ще подобались турецькі серіали. Любов на прокат. Не скажу, що цей серіал мені прямо сподобався, але, але тоді подобався. Під номером одинадцять. Така собі ця колекція. Я зараз передивлююся, і мені справді за деякі колекції серйозно соромно. І останній пакетик, який у нас буде під номером сім, естественно. Мої браті та сестри. До речі, цей серіал мені сподобався, справді, але я дивилась тільки перший сезон. А потім, наскільки я знаю, в другому сезоні там помер головний герой, тому я не захотіла дивитися його і розчаровуватись. Чи в третьому сезоні, не пам'ятаю, там в турецьких серіалах стільки сезонів, що <laughs> до кінця життя мала дивитися. І так, колекція закінчена. Наші ким були серіали «Чорно-біла любов», «Рання пташка», «Постукай в мої двері», «Тюремний двір». Цей серіал дуже крутий, подивіться усі. «Моє чуже життя» теж дуже класний серіал, і цей серіал дуже класний. Коротше, тут от всі класні серіали, до речі. «Почуй мене», «Мої браті і сестри», «Запах полуниці», «Наречена зі Стамбулу», «Кохання проти долі», «Любов на прокат», «Очікування», «Сонце», «Нескінченне кохання», «Уламки щастя», «Дім, в якому ти народився, твоя доля». До речі, оцей не дуже мені сподобався серіал. Хоча там грала дуже гарна, класна героїня, тобто головна. Вона мені дуже подобається, в неї дуже гарна гра, але серіал цей не сподобався. Оцей також дуже класний серіал. Ідемо далі. Оце дуже мені подобалась колекція. Це мій улюблений мультфільм, мій герой з мультфільмів. Так. Відкритки на день народження. Вроді би так називалась, не пам'ятаю вже. Це було моїм улюбленим. Клас. Ностальгія бере.
Таблички на двері. З табличок у нас залишився лише один пакетик. Червоний. Ця колекція мені не сподобалась тим, що в мене дуже багато, як ви бачите, самих сюрпризів поприклеювалися до самих упаковочок. І це було не дуже прикольно. Номер шість у нас буде. Тут я вроді би робила кривашки, але щось не видно, що я їх тут робила. Коротше, будемо... Але, блін, тут страшно рвати. Тут все дуже, дуже впритик. Я вже навіть знаю, що тут за пакетик. До речі, круто, що, можливо, з одного боку навіть класно, що я стільки не знімала, тому що я вже сама не пам'ятаю, що ложила в які пакетики. Мені також дуже цікаво відкривати тепер разом з вами його. Як ви бачите, я порвала. Ну, що поробиш? От такий. І також воно приклеїлось, тому я вважаю, що це була моїм фейлом колекція. А, це я порвала те, що має зараз відклеїти, тому норм. Ось так от. Колекція готова. Повністю. І наступна наша колекція, яку ми також зараз будемо відкривати, це айфончики. У нас з айфончиків лишилось, трохи лишилось, до речі, айфонів. Ось це все. У нас їх один, два, три. Три штучки. Чотири. Чотири штучки. Під номером п'ять. У нас перший попався під номером одинадцять, тому приклеїмо під номером одинадцять. Ось тут має бути айфон. І шукаємо також під номером одинадцять сам чохол. Ось. Ось такий чохол нам попався сюди.
Тут у нас рівно в будь-якому випадку не вийде наклеїти, тому що це те, що я вважаю своєю колекцією фейлом. Наступний у нас о, під номером десять зразу сюди. Я тут неправильно взяла мірки із айфонів із цих, і тому воно не підходить в будь-якому випадку, прям щоб ідеально було. Тому вже буде як є. І під номером десять у нас ось цей айфон. Ой, чохол. Теж дуже крутий, до речі. Не знаю, чому я вибрала голубий під розовий. Щось не сочетається. Ну ладно, це у нас остання вже сторінка айфонів, да? Да. Тому буде десь на цій. Під номером вісім має бути. Беремо цей під номером вісім. І під номером вісім у нас буде ось цей чохол. Крутий доволі. Він у нас буде тут. Це був мій найкрутіший айфон на той, чохол на той момент. Я так думала, принаймні. Зараз вже він мені такий. Ну, такий. Я б собі такий точно не купила. Так, так, то він прикольний. І залишився у нас під номером п'ять. Це ось цей. І ось до нього зразу і чохол. Чохол буде ось такий. Клеїм. І чохолчик. У мене вже тут за кадром повний бардак від всіх цих відкривань. Треба трошки прибратися. Так, ідемо далі. У нас колекція лимони останні. До речі, я не пам'ятаю, що я казала, але в мене щось тут ці добре, а ці повицвітали кольори. І це не дуже круто. Ось так. Ось цей пакетик буде у нас. Тут, мені кажеться, я не робила цих відкривашок. Буду навмання. Ну, я надіюся, я нічого не одорвала, бо я можу. Ось такий лимон у нас получився.
Непогано. Під номером чотири. Ну, як непогано? Погано. Но. Не знаю, зараз все, що я тут зробила, мені здається таким крінжом просто. Що означає вигорання? Можливо. Неповага до власної праці. Зійшла в ракурс. Так. Така колекція у нас вийшла. Ідемо далі. Смішарики. Я дуже любила цей мультфільм. Колись. Колись. І зараз люблю. Значить, ось у нас пакетик. І ось у нас ще. Має бути ще один, так? А, є. А, ні. Ладно, давай зараз відкриємо ті, а потім ще знайдемо того ще одного. Давайте візьмемо цього. Ой. Ну ок. Не понял. Він внизу проліз. Ок, добре. Це в нас Карич. Якщо я помню, да, вроді Карич. Під номером п'ять. Ось сюди. Він у нас піде. Каркарич. Любила цього персонажа, він такий прикольний. Далі ось цей візьмемо. Боже, я надіюсь, там нічого не порвала, серйозно. Якось так в жирву прям розогналась. Сова. Чесно, я не пам'ятаю, як звати. Може, і так і звали Совуня, ні? <laughs> Боже. Коротше, це в нас під номером шість. А, ні. Де я побачила четвертий пакет, який не знаю. Но тут їх три. І останній у нас такий. Я навіть знаю вже, хто буде, судя по всій цій картині. Це в нас буде Йожик. Йожик мені нравиться, він такий гарний якийсь вийшов. В мультику він мені не дуже подобався, він був сильно тихим, таким прям не в моєму стилі, коротше. І вона мені також не подобалась. Мені подобався Крош, він завжди був таким, типу, прям розбишакою. Мені подобався. Крош був моїм любимим персонажем. Можливо, тому що я похожа трохи на нього. Я теж така така неспокійна дівчинка, так можна сказати.
А така колекція. Йдемо далі. Моя улюблена їжа. Це наразі моя <laughs> улюблена колекція. А, ні. Моя улюблена колекція Sister Kiss, собственно говоря. Но, як так по оформленню, це моя улюблена їжа. Ой, яка їжа, боже, у мене вже язик запутається. Е, улюблена колекція. Тут дуже гарні вийшли пакетики, але я те, що не прочитала, це те, що пакетики вийшли гарніші за самі сюрпризи. Прикол. Я хочу відкрити авокадо. Авокадо from Mexico. Так. Открываем. Что это? А, ясно. Зараз буде інтересний фактик щодо цього сюрпризу. Короче, я тут намалювала, що моя, до моєї улюбленої їжі входить кава чи чай з маршмеллоу. Прикол. Я не знаю, чому я це намалювала, того що я таке пила, напевно, разів два за все своє життя від сили просто. Не більше. І не скажу, що воно мені прям понравилось, тому що оце робить тут, я реально не розумію, ну, типу, ну ладно, хай буде. Це у нас під номером сім. Кожного свої були таракашки в голові на той момент. Ну, ок. Приклеїли. Далі хочу піроженку. Сірожене, пірожене. Трохи вам музикальних здібностей своїх покажу. Ніпон. Ага, а, все, я поняла. Суші. Суші обожаю, сама роблю дома. Деколи замовляємо доставку. Ну, коротше, як коли просто. Але суші я дуже сильно люблю. І це спокійно можна віднести до моєї улюбленої їжі. Як воно мається бути? Під номером шість. А, тако, походу. Нет? Да. Отак воно буде. Під номерком шість. Извиняюсь. Трохи вже собі за кадр забираю. Прекрасно. Залишилось три ячеїчки. Що візьмемо? Візьмемо перець. Перчики я теж дуже сильно люблю, обожаю просто вообще I love you.
Oh my God! Да, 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 да. Над цим питанням дуже спорне серед людей, того що дехто просто ненавидить крабові палички, а дехто їх обожає. Я та людина, яка їх просто можу пачками їсти. У мене тато, наприклад, мій ненавидить вообще крабові палички, він не розуміє, як я їх їм, просто тако цілими можу просто їсти. Він каже: "Віка, ти що вообще, як ти їх їсиш?" Ну, коротше. Але мені подобається, взагалі, я дуже сильно люблю крабові палички. Тому так, під номером два клеїмо. У нас постійно якісь е, праздники, у нас постійно крабові палички є вдома, тому що там якісь салатики, типу, це все. Коротше, е, і тому я постійно собі десь трошки забираю якусь часть. Далі буде тортик. Тортики не дуже люблю. Ну, я люблю тортики, але як які. Мені подобаються київські тортики. Дуже класні. Там дуже багато бізе. Oh my gosh. І так, попкорн. Попкорн я люблю теж дуже сильно, мені він подобається. От. Гарно, до речі, намальований під номером три. Ось сюди. І останній наш пакетик із цієї колекції, дуже сильно його любила. І зараз ми його приклеїмо ось сюди, що тут нам попадеться. Мені вже самі цікаво, я взагалі не пам'ятаю, що я сюди клала. Що це? А, а, все, я поняла. <laughs> Так, це у нас Pringles. Тоже інтересний факт. Pringles я їла, наверное, тільки раз. І все. А так я постійно купляла якісь, типу, в упаковках. Мені, чесно, такі от не дуже подобаються чіпси, типу, в банках. Їх неудобно їсти. А коли в пачці, то дуже-дуже удобно. Тому так, коротше. Клеїмо під номером один. І на цьому поки що все. Я думаю, що я викладу другу частину до цього відео, тому що в одну часть мене просто все не влізе. У нас будуть ще колекції, які ми розпакуємо в наступному відео. Тому ждіть.